Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І в попередньому відео я підбивав підсумки за дві тисячі двадцять третій рік. Але зараз я хочу підбити підсумки прочитаного серед українських авторів, тому що я собі зробив челендж і кожного місяця намагався читати одну книжку від українського автора, чи то сучасника, чи то вже класиків. Що з цього вийшло, дізнаєтесь у самому відео. Ці дванадцять книжок я поділив на чотири категорії. Перша категорія – це книжки для дітей. Друга категорія – це українські класики. Третя категорія – це нон-фікшн література від українських авторів. І четверта категорія – це Укрсучліт. Як ви розумієте, почнемо ми з вами говорити про книжки, які написані для дітей. Всього в мене їх чотири. Перша з них – це від збірка оповідань, в першу чергу, Володимира Винниченка «Федько Халамидник», але я буду казати лише тільки про Федька Халамидника, хоча я і читав і інші оповідання. Але в першу чергу я взяв Володимира Винниченка через те, що я хотів поринути у той вир емоцій, які я колись отримав при прочитанні Федька Халамидника. Це одна з небагатьох, напевно, історій, яку я читав ще у школі, і яка до сих пір не полишала мене. Я не пам'ятав повністю сюжету, але я знав, чим воно закінчиться, і те скло, яке я отримав, це не передати вам словами. Я не знаю, чи хтось з вас читав чи не читав цю історію, але якщо ви не читали і хочете дійсно прочитати чогось такого цікавого і в першу чергу повчального, тому що тут можна багато чого відшукати для себе і замислитись, як, як не бути тим дорослим, яким не треба. Завжди пам'ятати, що дорослі – це ті ж самі діти, але вони просто втратили зв'язок з дитинством. І я рекомендую цю книжку, тому що це потрібно прочитати, особливо вже в дорослому віці, і згадати, як це бути дитиною. Далі в мене була від українського сучасного автора, це «Трикутник Зевса» від Андрія Бачинського. В минулому році я читав у цього автора з Ейнштейном в рюкзаці, і мені дуже сподобалось те, як автор помістив науку і пригоди в одну книжку. І я таки думаю, що мені потрібно ще більше познайомитись з цим автором, і взяв до рук цю історію. Ця історія в нас також поєднує і пригоди, і науку. Але, як ви розумієте, та історія поєднувала фізику, а ця історія в нас буде поєднувати геометрію. І оскільки я більше розбираюсь в математичному предметі, тобто в геометрії я більш-менш розбираюсь, мені було цікаво, як автор це показує.
Що я вам можу сказати? Саме з математичною складовою немає ніяких проблем. Він дійсно пояснює все цікаво, круто, але в мене є питання до самої історії, тому що я дуже прискіпливий, оскільки в цій історії порушується проблема подорожі в часі. І автору не вдалося все логічно поєднати в цій книзі, тому тут виникають багато сюжетних дир, які, можливо, для дорослих і будуть кидатися в очі, для дітей там дев'яти-десяти років вони не будуть дуже сильно кидатися. Якщо дійсно розглядати цю історію як книжку для дітей, то я рекомендую, тому що ця книжка дійсно вартісна в плані математичної складової. Якщо ваша дитина цікавиться математикою, чи в неї є якісь проблеми з математикою, і ви хочете трошки їй в цікавій формі подати цю математику, то обов'язково рекомендую, це варто. Далі в мене було оповідання «Друга планета» від Анатолія Дімарова. І якщо я не помиляюсь, то я згадував, що я читав, е, і мені вона не дуже сподобалась. Чому вона мені не сподобалась? Тому що, знову ж таки, це дитяча історія, і вона мені була нелогічною. По-перше, вона була дуже сухою. Якщо, наприклад, брати Федька Холомидника, що також є оповіданням, то Федько Холомидник викликає емоції, а «Друга планета» в мене не викликала ніяких емоцій, окрім того, що я сидів і думав, коли це закінчиться. По-перше, це наукова фантастика, і я, можливо, все ж таки не є фанатом, дуже великим поціновувачем наукової фантастики, і, можливо, це була проблемою. Але не тільки це було проблемою, оскільки я, знову ж таки кажу, це був дуже сухий текст. Він не викликав ніяких емоцій, ти ніяк не співчував головному герою чи тим пригодам, які відбувалися на другій планеті, тобто на Венері. Взагалі ніяк не співчував. І кінець цієї історії був настільки сумбурним, що я не зрозумів. Тобто, це вже кінець? Як? Автору... Ну, ну мені не сподобалось. Це цікаве, але для дітей можливо. Але для більш дорослої аудиторії, знову ж таки, мені це не, не зайшло. Я думаю, що багатьом дорослим не зайде. І ще в мене була одна збірка оповідань від українського сучасного автора Марка Лівіна. Це «Зелена дев'ятнадцять». І от ви знаєте, ця збірка оповідань, вона була в першу чергу також е, написана автором для того, аби нагадати дорослим, що колись ми були дітьми. І що дитяча пора – це найкраща пора за все наше життя, що саме ті емоції, які ми проживаємо в дитинстві, вони найщиріші і най- найкраще, напевно, в нашому житті. І «Зелена дев'ятнадцять» – це збірка оповідань, якщо не помиляюсь, там чотири оповідання, які е, крутяться навколо однієї вулиці, тобто Зеленої дев'ятнадцять. І як ця вулиця поєднує всю цю історію, це настільки було цікаво мені читати. Так, іноді вони також були дитячими, наївними, але в цей момент вони викликали дійсно теплі емоції. Я читав цю збірку взимку, і коли я розкривав наступне оповідання, і воно мені все одно несло теплоту. Найбільше мені сподобалось перше оповідання, я, на жаль, вже не пам'ятаю е, назви цього оповідання, але саме перше оповідання допомогло мені ввійти в цю історію, і далі вже по, е, по наростанню ця збірка залишилась в моєму серці. Так, це не стало найкращим оповіданням, яке я коли-небудь читав, тому що оповідання – це дуже такі специфічні е, твори, в які дуже важко зрозуміти, тому що вони короткі, вони не завжди дуже довгі, і це єдиний мінус для мене. Але вони подарували емоції, подарували тепло в першу чергу, а це, на мій погляд, одне з найкращих. Тому я рекомендую, якщо ви хочете подарувати дитині незабутні цікаві емоції, і якщо, звісно, ви хочете поринути в те дитинство, яке колись ви мали, то це обов'язково до прочитання. Українська класика. Я, на жаль, прочитав лише тільки два твори з української класики, і з двома авторами я вже був знайомий. В двадцять четвертому році я планую більше прочитати української класики і відкрити для себе інших українських авторів, які не вивчаються в школі, але менше з тим поговоримо про тих, кого я прочитав. Першим твором з української класики був, була повість «Земля» від Ольги Кобилянської. І я розповідав у прочитаному, якщо не помиляюсь, за жовтень, що мені ця історія сподобалась, вона непогана, вона дійсно вартісна, але вона важка. Важка для сприйняття, оскільки тут багато діалектизмів, і це відлякує, можливо, когось поринути в історію. Мені було також важко іноді продиратися через текст, тому що я не всі діалектизми знаю, а тут багато. Буквально на кожній сторінці зустрічається одне, два, три діалектизми, які тобі треба знати, щоб поринути в цю історію. Але навіть менше з тим, ці діалектизми – це одне, але те, як авторка все це подає, те, як вона подає відносини між братами, відносинами братів до батька, до матері, і як все це вкупі пов'язано з землею, чи може земля роз'єднати, розділити сім'ю? Як це все відбувається, це просто авторці, ну, це нереально. І я був ще й на виставі цієї екранізації, ну не екранізації, а на виставі в театрі Заньковецької. І якщо ви у Львові і у вас є можливість піти на виставу, то рекомендую обов'язково піти на цю виставу і прочитати, звісно, перше джерело Ольги Кобилянської.
Це моя рекомендація. Наступний автор мені також подобається, його попередній твір, який я читав, я до сих пір вважаю, напевно, одним з найцікавіших, які вивчаються у школі, хоча, можливо, хтось зі мною не погодиться, але менше з тим. І друга книжка – це Валеріан Підмогильний «Невеличка драма». Я детально розповідав, про що невеличка драма, тому я коротенько розповім. Невеличка драма – це, це той твір, який є нетиповим для української класики. Чому нетиповим? Тому що переважно більшість людей вважає українську класику – це твори про селян, про кріпацтво, про те, як українцям жити важко. І я дійсно розумію, що іноді не хочеться читати про те, що українці, українці – це селяни. І якщо вам не хочеться читати, що українці – це селяни, і як нам жилось важко, то невеличка драма до ваших послуг. Це книжка, яка буде розповідати про події, які відбуваються під час українізації, якщо не помиляюсь, двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, де наша головна героїня стикається з проблемою, що вона хоче закохатись, але не просто закохатись, а закохатись один раз і назавжди, щоб це було справжнім коханням. І ви скажете, та ну, це просто якийсь любовний роман. Але ні, це не любовний роман, це історія про те, як кохання може перевернути життя з голови на ноги. І те, чи є справді кохання найважливішим в нашому житті. Чи справді, якщо ми закохаємось по-справжньому, наше життя стане кращим? Або, можливо, якщо ми не закохаємось, наше життя стане кращим? Ці філософські питання, це філософську думку автор протягом усієї цієї історії, як на мене, досить детально пояснює. І, ви знаєте, мені сподобалось, що навіть тоді, сто років тому, та вже сто років тому майже, з подій цієї книжки, Марта – це не якась слабка жінка, яку не зневажають, а це досить цікава жінка, за якою навіть іноді хочеться спостерігати в плані того, що вона не є плоскою, вона, вона розвивається протягом історії, вона з тої наївної дівчини стає дійсно цікавою жінкою, яка має власну думку і яка бачить ціль. Як на мене, точно рекомендую. Нон-фікшн література. І ось тут було важко, тому що я не є великим фанатом нон-фікшн літератури, принаймні я так думав. Принаймні я не знав, що наші українські автори вміють писати дійсно цікавий нон-фікшн.
Перша книга – це була моя спонтанна покупка під час Львівського букфоруму, тому що в мене був вільний час, я зайшов на Львівський букфорум і побачив цю книжку. Я про неї не дуже багато чого чув, але мені захотілося її придбати, тому що через годину мала бути презентація цієї книжки, а я дуже-дуже люблю, коли автори мені підписують примірники, тому я таки думаю, я обов'язково піду на цю презентацію. І ось у мене в руках книжка від Христини Шалак «Нікого немає в лісі». Це історія про психіатрію, про те, яка насправді є психіатрія, що взагалі таке психіатрія, і вона досить непогано розписує цю всю психіатрію на прикладі будівлі, тобто архітектури, науки, тобто вона дійсно з наукової точки зору це все пояснює, і мистецтва. Вона поринає в цю мистецьку діяльність, тут описуються і картини, і, і це все так поєднано, що це цікаво читати. А особливо тут є декілька розділів, коли ти читаєш, то іноді йдуть мурахи. Я не буду казати, що це за розділ, тому що я б казав це в прочитаному. І якщо вам дійсно хочеться прочитати щось про психіатрію від дипломованої психіатрині, яка має дуже великий досвід в цій галузі, то моя рекомендація, тому що це легка в подачі, але важка в розумінні книжка. Але після п'ятдесятої-шістдесятої сторінки ви поринете в цю історію, в цю, в цю, в цей нон-фікшн і почнете себе трохи навіть аналізувати з сторони психі... психічного свого стану, що якщо вам хочеться такого відчути, то рекомендація. І, напевно, топ серед нонфікшену, хоча всього лише дві книжки прочитаного з нонфікшн літератури, це «Люби без ілюзій» від Анни Топіліної, і я вже котре відео зазначаю, що це потрібно прочитати. Це дійсно вам потрібно прочитати, якщо ви хочете побудувати здорові стосунки і позбутися токсичних стосунків, якщо ви, на жаль, в них перебуваєте. І насправді ця книжка в першу чергу є для жінок, дівчат і, можливо, так. Але якщо ви чоловік, який хочете зрозуміти жінку, хочете також побудувати нормальні стосунки, то ця книжка, ця, ця книжка варта того, щоб її прочитати. На жаль, про неї багато ніхто не каже, та я й сам би не казав би, тому що мені її порекомендували.
Наклад цієї книжки дев'ятсот примірників, і я не знаю, чи знайдете ви її в книгарнях, але на сайті Якабу ви її можете замовити, і це точно рекомендація, якщо вам потрібно розібратися в своїх стосунках, або якщо у вас були колись стосунки і ви їх не змогли протримати довгий період часу, зрозуміти, що це не ваше, вам потрібно прочитати це, і ви зрозумієте, що ви хочете від стосунків, тому що вона допомагає розібратися. І залишився останній блок – це Укрсучліт. З Укрсучліту я прочитав чотири книжки, і перша з них – це Данила Клочко «Андрофаги». Якщо ви дивились попереднє відео, то там я розповідав, що ця книжка стала розчаруванням року. Чому вона стала розчаруванням року? А все, все дуже просто. Після сорокової, п'ятдесятої сторінки ця історія для мене стала нічим. Тобто мені було просто не дуже не те, що приємно читати книжку, яка не викликає емоцій. Якщо перші сорок сторінок змушували мене, не відриваючись, читати, яким це мало бути, тому що це трилер. За трилером я хотів би спостерігати і читати далі-далі, щоб дізнатися, що ж там буде. Але з андрофагами такого не сталося після сорокової сторінки. Перші сорок сторінок вони викликають бурю емоцій, вони викликають відразу, тому що андрофаги – це людожери, і там дійсно описувались настільки жорстокі сцени, що мурахи йшли по тілу. Але, але що було далі? Ви скажете, а далі я навіть не пам'ятаю, що було. Мені настільки було нецікаво спостерігати, що відбувається далі з нашими головними персонажами, що я просто хотів завершити поскоріш за все книгу. Так мені було цікаво дізнатися, звісно, хто ж ці андрофаги, хто є головним в цій секті і що там буде. Але мені просто хотілося з людської цікавості це дізнатися, не через те, що це дійсно був цікавий текст. І я розумію, що, можливо, це просто мені не подобається, що є і позитивні відгуки на цю історію, та навіть більше вийде в двадцять четвертому році продовження цієї історії, але тільки через декілька років після подій першої книги. І це окей, але мені не сподобалось, тому не рекомендую, але зазначаю, що все, що я не рекомендую, це не означає, що вам не потрібно читати. Якщо вас зацікавив опис, то обов'язково прочитайте. Після андрофагів е- мені хотілося взяти чогось цікавого, і я взяв «Драбину» Євгенії Кузнєцової. Я не знав, що це буде цікавою книжкою, я просто взяв цю книжку, і вона мене настільки заворожила, що я за три дні її прочитав. Так, вона невелика, ви скажете, що за три дні ну, це нормально, але ні. Вона прочиталась за три дні на такому легкому, на такому легкому посилі, що я думав, я хочу ще.
Якщо ви не знаєте, про що «Драбина», а, до речі, «Драбина» стала книжкою року за версією бі бі сі, тому я однозначно рекомендую, хоча я знаю, що є люди, яким вона не подобається і не розуміють, в чому хайп цієї книги, але вона легка, але легка лише тільки в подачі, тому що вона розповідає про дуже важкі етапи нашої історії, про початок повномасштабного вторгнення і про те, як люди жили після того, як вони виїхали за кордон. Це історія, яка змушує замислити, що насправді за кордоном також нелегко, що багато хто вважає, що ті українці, які виїхали за кордон, вони не відчували війни, і що війна – це лише тільки тут, а там все мир і спокій. Але ця історія показує зовсім інакшу ситуацію, і що насправді війна є всюди, якщо в тебе в серці є ця енергія, те, що ти українець. І ця історія мене настільки захопила, що я до сих пір хочу, щоб її багато хто прочитав, тому що це потрібно прочитати і відчути, якщо ви дійсно хочете е, поринути в ті перші дні, в плані не відчути ті емоції, тому що я розумію, ті емоції краще не відчувати, але зрозуміти вже більш-менш на холодну голову, що ж відбулося в ті дні, тому що я вважаю, що, напевно, скоріш за все, у більшості українців до сих пір ті дні в тумані, а авторці вдалося передати ті перші дні в цій історії. І далі знову рекомендація. Це Рустем Халіл «Часу немає». Ви знаєте, я про цю книжку майже нічого не знав. Я прочитав анотацію, вона була б, можливо, не такою прям дуже цікавою, але я вирішив все ж таки взяти цю книжку. І що я вам скажу? Це однозначно потрібно вам прочитати. Так, вона в деякими моментами, ця історія наївна і можна сказати, що її можна навіть трохи скоротити, тому що тут шістсот сорок сторінок. Але ти не замислюєшся над тим, коли ти читаєш цю історію. В повному обсязі ця історія настільки тобі цікава, що ніби й концепт, він не дуже прям такий якийсь новий. Тобто у нас є чоловік, який живе не дуже щасливим життям, який дізнається, що має померти скоро, тому що в нього невилікована хвороба, і його життя просто ніщо вже. І тут з'являється джин, який пропонує йому прожити чотири дні у, та, чотири дні у тілах інших людей.
І якби ви були в такій ситуації, чи погодились ви, чи не погодились, але наш головний герой погоджується і відбуваються пригоди. Що з цього виходить, ви, звісно, дізнаєтесь в цій історії, і, як на мій погляд, автору вдалося показати досить цікаво цю історію. І наш головний герой Едем протягом цієї історії, напевно, змінився. Він зрозумів, що не так він зробив в своєму житті, що його життя, вибачте за тавтологію, стало таким нудним, і йому просто немає що робити в цьому житті. Тому обов'язкова рекомендація – це, це варто того, щоб її прочитати, навіть не дивлячись через такий об'єм. І останньою четвертою книгою, яку ви, напевно, також бачили, якщо ви дивились попереднє відео, це «Сузір'я дів» від Дари Корній. І це моє розчарування, тому що мені дуже подобалась авторка і та її книга, яку я прочитав в минулому році, а це «Троян зілля». Але ця історія мене розчарувала. Дара Корній позиціонує себе як авторку, яка поєднує в своїх творах українську міфологію, український фольклор і все це разом. В цій історії мені здалося, що вона взагалі окремо поєднала міфологію і окремо була історія. Тобто воно не було цілим концептом цієї історії. І я розумію, що це дилогія, що, можливо, в другій частині нам більше це поєднають якось, але коли я читав це, я розумів, що я читаю, напевно, сценарій до якоїсь нереальної містики, чи, я не знаю, там, «Один за всіх», чи «Говорить Україна», і все це, воно було ніби цікаво, але в той же час я розумів, що ну, це, це просто крінж, напевно. І, і що з цього вийшло? А з цього вийшло нічого. Кінець був настільки розмазаний, що тобі ніби авторка дала таке поняття, що тобі одразу потрібно читати далі. Але після того, як ти прочитав ці майже триста чи скільки там сторінок, тобі хочеться передохнути, тобі хочеться взяти і вийти на вулицю, вдихнути ковток повітря, аби переварити, що, що ти тільки що прочитав. Ну, це було досить важко мені читати, і я не рекомендую. Але якщо вам хочеться прочитати з авторки щось, почніть краще з «Троян зілля», не з цієї історії. А на цьому в мене все. Ось такі були мої підсумки прочитаного з українських авторів. І я дуже радий, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам щось з цього сподобалося, або, можливо, ви щось з цього читали. Пишіть обов'язково в коментарях, буде цікаво прочитати. І пишіть, чи взагалі ви читаєте українську класику, українських авторів. І якщо так, то пишіть, хто ваш улюблений автор. А на цьому в мене все. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!